І про чинного президента Сполучених Штатів, і про кандидатів в президенти будемо говорити далі. З нами Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію.
Вітаю, доброго ранку.
Вітаю. Пане Андрію, давайте почнемо з ось цих 3 тижні залишилось. Ми кажемо так, перегони на фінішній прямій. Чи це можна вважати вже ось 3 тижні прям фінішною прямою?
Можна дуже легко уявити, як сидите і хочете дивитися на теленовинах тут в Америці чи будь-які телепрограми. Реклами – це є один за одного, одна за одного кандидата, друга за другого. І так повторяється. Моя дружина була здивована, скільки це є, і що ми ще маємо 3 тижні цього.
Пане Андрію, ну і зрештою повернемось до оцих там соціологічних опитувань, до букмекерських ставок. І, ну, м'яко кажучи, різні соціологічні опитування показують різні результати. Як би ви пояснили ось ці, якщо дозволите, соціологічні гойдалки, які відбуваються?
Ну, чим більше і більше ми маємо часу, менше і менше часу, але більше і більше чекаємо, щоб ці вибори відбулися. Ми знаємо, що не тільки ті опитування, люди, які це приготовляють, мають більше і більше часу вернутися до тих самих, які вони питали раніше. І фактично тепер ми чуємо від простих американців, які не так, як ми і я, слухали, шукали інформацію, але більшість американців вічно не будуть думати, за кого голосувати аж до останньої хвилини. Приблизно кажучи, майже пів відсоток всіх, що голосують, не вирішають аж до останніх тижнів. І втім, це чому я згадав ті реклами, і вони, це, що на телебачення, це є одне, але в нинішній день все є дуже на технологічному рівні більш детальніше. Коли я дивлюся на мій Facebook, мої реклами інші, як ваші. Коли я відкрию свій імейл, там так само збоку будуть реклами на інші точки. І чим більше технологічні компанії зрозуміють, за чого я купую, де що я стрімую онлайн, чим більше вони можуть придумати, до котрих компаній як мене продати, щоб чим більше вони знайшли таких, які раніше, мабуть, не голосували, але мають прихильники у таких соціологічних справ, чи то про право жінок щодо абортів, чи до права різних пістолетів мати тут в Америці. Тут є так докладно, наші експерти тепер знають, до кого звернутися, що Що так, цифри будуть мінятися день за днем, але головне в тім, що нинішні кандидати мають більше інформацію про виборців, ніж будь-які кандидати в історії світу.
А пане Андрію, а чи не спостерігаєте ви, ну, зокрема, ось там, я не знаю, по своєму оточенню, можливо, якусь втому від ось цих президентських передвиборчих перегонів? Чи ні? Нема такого?
Так само, я думаю, кожен менеджер з одного боку другого думає, чи вони би втомилися, але головне це є, щоб люди були мотивовані, щоб збиратися і організуватися, голосувати. Організуватися не тільки самим вийти з хати, але, мабуть, звернутися до друзів і їм пригадати, може, до старших, які не є легко приїхати до дільниці, організувати, щоб вони їх поїхали в машині з вами. І я можу казати, що це діється у нашій українсько-американській громаді. Тільки що сьогодні вечора в Америці було онлайн-стрім з різними зірками, чи то Тимоті Снайдер, Лієв Шрайбер, які говорили прямо до українсько-американських виборців. Через 2 дні будуть додаткові організовані з різних громад по цілої Америці. Я буду брати участь через тиждень з нашими друзями в Чикаго, які організують не тільки в їхній штат, але Zoom для різних українсько-американських виборців, щоб якнайбільше їх мотивувати. То ми лише не залишаємо, щоб кампанії з їхніми рекламами звернувся до нас, але ми самі організуємося тут, тільки щоб чим найбільше наших голосів пішли і голосували.
А пане Андрію, ну, оскільки ми вже почали говорити за діаспору, у мене буде ще питання по кандидатам в президенти, як і, власне, з приводу Джо Байдена. Але перше питання про діаспору. Давайте згадаємо Вседержавний з'їзд українців, так, який відбувся 11-13 жовтня. Післясмак який у вас?
<laughs> Дуже добрі розмови були. Головне, чим найбільше ми мали можливість обговорити до навіть представники, делегати з маленьких околиць українців в далеких штатах, але й так само великі установи, фінансові чи братські союзи, щоб всі мали можливість між собою обговорити. Втім, що люди говорили про виборів, це головне було, чим найбільше вони роблять, щоб реєструвати людей. Ще є часу в багато штатах, щоб люди реєструвалися, щоб вони мали право голосувати на день виборів. І втім, то багато наших локальних відділів нашої центральної установи, але як і так само прості українсько-американські активісти сидять при церквах, при культурних центрах і тільки чекають, щоб злапати декотрих членів нашої громади, щоб перевірити, чи вони були реєстровані чи ні.
Повертаючись до передвиборчих моментів, пропоную пригадати, що 5 листопада Сполучені Штати ще вибиратимуть конгресменів. І тут, наскільки я бачив, з приводу Сената, ось переобрання третини Сената, там більш-менш прогнози схожі, скоріш за все, там з невеликим відривом перемагають республіканці. Що стосується Палати представників, ну, для прикладу, The Hill, аналітики The Hill кажуть, за республіканцями буде 219 місць, за демократами 216. І для контрасту The Economist наведу 215-220 за демократами. І обіцяють ще одну таку буремну ніч. Пане Андрію, ваше бачення, ваші спостереження за ще ось цією передвиборчою кампанією.
Ну, щодо Палати представників, я би казав нашим глядачам, що переважно яка хвиля існує для президента, там більше будуть голосувати за представників, тобто конгресмени до Палати представників. Від часу до часу є зміна, специфічно у виборах, які відбуваються не коли ми голосуємо за президента, але ті середні роки. Але переважно ми шукаємо будь-яку хвилю, ентузіазм, моментум, як одна партія чи друга переможе як на президента. Переважно ми побачимо, що буде контроль Палати представників. Але так як ви згадали, зараз тепер цифри дуже близькі зараз тепер. Щодо Сенату, там просто була зміна, що декотрі ключові демократичні голоси пішли на пенсію. І втім, це є досить радикальна зміна у декотрих штатах, які переважно голосують за республіканців в останніх 20 літ, але ті особисті сенатори, демократи, що там були до нинішнього теперішнього року, вони просто такі сміливі були, і люди за них голосували. Тобто тепер, що вони пішли на пенсію, виглядає, що ті нові сенатори стануть республіканці, бо, знову кажу, це є в штатах, де переважно республіканська партія має більше прихильників.
Пане Андрію, ну і в нас є ще 5 хвилин. Я не можу не поставити вам питання про те, що робить чинна адміністрація. Зокрема, давайте пригадаємо, що Сполучені Штати стурбовані можливою участю військ КНДР у війні проти України. І про це заявив представник Білого дому Шон Савет. З його слів, якщо інформація про присутність північно-корейських солдатів в Україні підтвердиться, це означатиме значне посилення оборонних відносин між Північною Кореєю та Росією. Крім того, такий крок вкаже на новий рівень відчаю з боку країни-агресорки, адже вона продовжує зазнавати величезних втрат на полі бойових дій. Пане Андрію, яку реакцію вдалося побачити, почути вам ось з приводу цих новин по співробітництву, по посиленню співробітництва Північної Кореї та Російської Федерації?
Ну, ми вже довго говоримо, який цей альянс існує в однім способі чи іншим. Раніше це було тільки передання чи купування зброї з одної країни до другої. Вже бачили, як іранські шахеди атакують і як і так само ракети атакують нашу батьківщину. То втім, що тепер підвищилося цей альянс, що самі солдати приїжджають, це досить серйозно. На жаль, я би казав, що тут в Америці ще це не підвищилося на рівні якогось алярму. І втім, я включаю політику до цього. Зараз тепер кожна заява, яка виходить з Білого дому, всі шукають якийсь політичний вплив втім. І з боку прихильників України, тут наші активісти, наші експерти, всі, що підтримують допомогти Україні трохи більше, вони всі здивовані, що така країна, як Америка, яка перед повномасштабного вторгнення була перша, що сказала всім, що вона знає, вона має розслідування, що буде атак. А зараз тепер, то ми щойно чули від представника від Білого дому, що Америка ще не знає, а як це би було, що солдати Північної Кореї були, то це би погано було для цієї країни. Ну, очевидно, ми повинні вже знати, бо це Америка. А як вони не знають, чи вони мовчають через політикою. І так само тільки що сьогодні було два важливі заяви щодо Ізраїлю. І так само люди питають, експерти питають, чи дещо було згадане або не згадане, втім, що Білий дім журиться за реакцію від тих, що підтримують, або ті, що стоять проти підтримки до Ізраїлю тут в Америці. І це, на жаль, є такий стан в Америці в наступних трьох тижнях. Ми не почуємо відкриту правду від лідерів і представників, аж поки вибори перейдуть.
Так, пане Андрію, я нагадаю нашим глядачам, про яку саме новину ви говорите. Справа в тому, пані та панове, що Сполучені Штати вимагають від Ізраїлю впродовж буквально наступного місяця вжити заходів для покращення гуманітарної ситуації в секторі Газа. Інакше, тут цікаво, на країну чекає, і далі я цитую, зміна політики та відповідного законодавства Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, до речі, з приводу цієї новини, відомо про досить потужне ізраїльське лобі в Сполучених Штатах. Чи пропустили вони цю інформацію повз?
Я ну просто це зараз тепер, що яка дискусія є, бо це що не вийшло сьогодні нам ще не розкрилося, але дуже, дуже остра мова втім, і так само включає таку саму мову, які активісти вже вживають довший час, як і конгресмени і сенатори, які би хотіли мати розслідування, чи там є невинні жертви у війні.
Ага, так. Ще не розкрилась, так вона? Угу.
А це, що автоматично люди читали і думали, ага, це є політична справа, є ця садання, що через 30 днів, через місяць буде докладніше пояснення з Ізраїлю. Ну чому треба чекати 30 днів? Чи це через виборів? І втім мішаються вже <laughs> конспіраційні теорії. Чому це вийшло сьогодні? Чи це показати, що Камала Гарріс би мала зміну у своїй позиції від Байдена, чи Байден буде мати зміну до кінця його посади? Велика розмова починалася, але ще не будемо знати, на жаль, правду, я би казав, аж після виборів.
Пане Андрію, і коротко фінальне питання. На ваш погляд, які чинники впливатимуть на зміст візита президента Джо Байдена до Німеччини?
Це дуже головне, що нарешті цей візит буде, бо це є так, як дві головні країни в обидвох континентах. Очевидно, ми знаємо силу американську економію, але й так само вплив німецьку економію на цілий Євросоюз. І втім, що ми ще маємо обговорення щодо не тільки план перемоги, як і так само формула миру. Як ми дістанемося до цього часу, де Німеччина буде включена втім, і останнє, що я би включив, є домовлення між Америкою і Німеччиною, коли буде обговорення щодо наступні кроки до НАТО для України. Втім, Німеччина мусить бути сильно цього разу, не так м'яко чи стати проти, як у восьмому році вона була. Але коли нам потрібно переконати і Словаччину, і Угорщину, Німеччина буде включена втім. І я думаю, це буде одна головна тема у обговорення, коли вони побачаться.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо за те, що знаходите для нас час. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами, в тому числі.